Дрібнопластик у свіжому снігу помічений в Антарктиді. Дослідники з Нової Зеландії вперше виявили дрібнопластик у свіжому снігу в Антарктиді. Його зосередження в снігу вище, ніж у найближчому морі та у льодах. Вчені припускають, що дрібнопластик попав до Антарктиди через повітря чи прямий вплив людини. Чим дрібнопластик небезпечний? Він може прискорити танення льодовиків, завадити навколишньому середовищу та сприяти змінам підсоння, що призведе до зростання природних лих.